Любі підписники, маю дещо вам пояснити. На своєму каналі я вирішила започаткувати новий формат відповіді на ваші запитання. І написала, що це буде не без гумору. Тобто ви можете в сторіс подивитися, є така як типу, як це пародія, не пародія, ну трішки з гумором, жриця Тамара, так? Яка дає відповіді на запитання. Причому я реально роблю розклади, хоч це з гумором, але я їх роблю, і я продивляюсь і даю відповідь на запитання. І я вас попросила написати свої запитання. Коли їх прочитала, я зрозуміла, що вони не зовсім підходять до мого формату. Чому? Тому що ці запитання мінімум на півгодинну консультацію. Я серйозно вам кажу, ви довіряєте тарологу такі доленосні речі вирішувати за вас, а таро воно так не працює. Воно може підказати, воно може віддзеркалити, воно може розсмішити інколи, когось, можливо, налякати, але воно не вирішить за вас ті запитання, ті задачі, які ви прописуєте мені. Поки не пізно, можете запитання стерти, тому що я все одно буду брати якісь запитання, які я бачу, що воно можливе для формату, і ці відео вже з'являться, напевно, завтра. Ну, я буду інколи видавати такі відео. Просто для того, щоб ми трішечки розважилися. Просто для того, щоб ви подивилися навіть на вашу складну і страшну проблему, яка вам здається такою, зі сторони. Так як це дивиться, можливо, на вас боженько, з любов'ю, але з гумором. Часто ми роздмухуємо наші проблеми, а їх навіть немає. А немає їх тому, що це просто треба починати робити, починати досягати. І тут жоден таролог вам не допоможе. Я не екстрасенс, я не Дід Мороз, не Санта-Клаус, не Янгол і тим більше не Бог. Я можу вглянути тенденції енергії і в легкому стилі вам відповісти. Якщо ви не боїтеся і готові такі отримати відповіді, хай буде так, отримуйте. Якщо передумали, зайдіть до мене в спільноту і витріть своє запитання, бо раптом я саме його виберу і на нього почну відповідати. Ну, а всі інші гості каналу, хто випадково потрапив на це відео, я запрошую вас до себе на канал подивитися, які розклади я роблю, і підписатися, якщо це буде цікаво. До зустрічі, ваша Максимуза!